Леся швидко та вміло плете маскувальну сітку. Дівчина каже, що заняття це не з важких. Потрібні лише бажання, трохи часу та дотримання декількох нехитрих правил.
Це не має бути рівна лінія в одну цю, тому що ну неможливо такого в природі. На те вона й маскувальна сітка. Це полосочки камуфляжні. Якби це були звичайні кольори, то потрібно би було їх міняти. Тобто один шматочок чорного ми плетемо, один шматочок коричневого, інший бежевого, допустимо.
Матеріалу для такої сітки в тридцять квадратних метрів потрібно небагато. Тоненька сітка на основу, десь п'ять кілограмів шматків тканини та руки. А користь від неї, кажуть волонтери, дуже велика.
Є два види сітки. Одна – це камуфляжна, нею накривають техніку і різні об'єкти для того, щоб не було помітно для снайперів. Ну і інший вид – це скоро приближається зима. Є ще такий підвид маскувальних сіток, зимовий, він білого кольору. І, звісно, на снігу це потрібно змінювати колір.
Плетуть в Чернівцях такі сітки і в школах, і у волонтерських організаціях. Тепер до цієї справи долучилися ще й студенти, бо розуміють, що справа ця дуже потрібна. По-перше, економія значна, бо готова сітка коштує тисячу триста гривень, а матеріали лишень триста. А по-друге, сплетені такі сітки не лише на совість, але й з любов'ю.
Така ситуація в країні, коли нашому війську потрібна допомога, і допомога не лише від держави, допомога від громадян. Мабуть, зараз це більше молодь, тому що молодь зараз свідома стала на фоні останніх наших подій, які відбуваються в країні.
Хоча б ми не перебуваємо там, але ми просто зобов'язані підтримати не тільки морально, звичайно, це кожен розуміє, а й якось матеріально наших хлопців. Адже ми студенти, ми дійсно маємо вільний час, і я думаю, якщо б кожен студент хоча б присвятив десять хвилин свого часу на плетення цієї сітки, це б могло дійсно врятувати чиєсь життя.
Леся за останній місяць сплела вже більше ста маскувальних сіток і зупиниться, каже дівчина, лише тоді, коли всі наші воїни повернуться додому живими і з перемогою. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.